Ну що, ще один спалірочок. Такі будови у Львові. Будемо виконувати роботи, виготовляти та встановлювати вікна. Якісні з профілю REHAU. На одній з секцій вже змонтували перше вікно. Як то кажуть, головне почати. Фіксуємо конструкції в пустотілу цеглу на так звані вузликові дюбеля. Ось таким чином він виглядає в проємі. Тобто він стягується в пустотілій основі. Ну що, на новій будові перше вікно змонтували. Знову ж таки чекаємо технагляд для того, щоб подивилися, чи підходить їм таке кріплення. Монтували на дюбеля для пустотілих основ, оскільки це керамічний пустотілий блок. На вузликові дюбеля. Два дюбеля обов'язково в одну пластину. З'єднували конструкції між собою через статичний з'єднувач, обов'язково під потай. Шляпка шурупа має кріпитись виключно через контур армування. Кого цікавить співпраця з компанією WINTERA, з хорошими якісними вікнами REHAU, з алюмінієвими конструкціями, фасадно-рігельними системами. Звертайтеся, будемо раді.